Таємні ігри повертаються. Epic Games не зраджує своїм традиціям і напередодні нового року готує для нас роздачу щонайменше з 15 ігор. На відміну від звичайних щотижневих роздач, ці тайтли приховані до самого останнього моменту. І саме це додає інтриги, змушуючи гравців по всьому світу гадати й обговорювати, що ж потрапить до роздачі цього разу. Ви знаходитесь на каналі Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про формат самої акції, про те, за якими критеріями відбираються ігри, а також про інші нюанси, які варто знати. Тож погнали розбиратись. Цього разу перша таємна гра вперше за 8 років буде розкрита прямо на церемонії The Game Awards, і не потрібно бути Шерлоком, щоб зрозуміти, що вибір якось пов'язаний із цією подією. Роздача першої гри триватиме цілий тиждень з 12 по 18 грудня. Потім з 18 грудня по 1 січня нам видаватимуть по одній грі щодня, і у вас буде рівно 24 години, щоб забрати її назавжди у свою бібліотеку. Для цього достатньо створити аккаунт або зайти в уже існуючий, перейти на головну сторінку магазину та прогортати трохи вниз до банера з роздачею. Усе це можна зробити із мобільного телефону через будь-який браузер, тому про початок кожної роздачі я повідомлятиму у своєму телеграм-каналі, а також публікуватиму відео у форматі Shorts, щоб ви точно нічого не пропустили. Зазвичай серед таємних ігор зустрічаються невеликі, але дуже якісні проекти, відомі у вузьких колах, але бувають і справжні мастодонти рівня AAA, такі як Control, Death Stranding, GTA 5 та інші. Зайшовши прямо зараз на головну сторінку Epic Games, ми побачимо таймер і постер у вигляді подарункового паперу. Перша гра, як я вже говорив, пов'язана з The Game Awards. А ось який вигляд матимуть постери для наступних ігор, поки загадка. Раніше на таких постерах ховали символі підказки, і розгадувати їх було однією з найцікавіших частин усієї роздачі. Але за останні пару років епіки поступово відмовилися від цих елементів, тож розраховувати на подібні загадки вже не варто. Хоча, хто знає, вони все ще періодично змінюють підходи. Одним із несподіваних форматів може стати і роздача мобільних ігор. Так, вам не почулося. Крім безкоштовних проєктів для ПК, Epic вже близько року роздає і мобільні тайтли. І подібне ми бачили і в травневій роздачі таємних ігор, тож повністю виключати таке не можна. За припущеннями одразу кількох джерел, першою таємною грою може виявитися Lords of the Fallen, похмурий екшен RPG у дусі соузлайків із двома паралельними світами, масштабними босами та можливістю пройти кампанію в кооперативі. Чому саме вона? По-перше, що одразу впадає у вічі, це відсутність постера першої таємної гри при заході з російського IP, а Lords of the Fallen якраз недоступно для російських акаунтів. По-друге, Lords of the Fallen залишила каталог підписки Xbox Game Pass 30 листопада. По-третє, у 26-му році виходить друга частина, трейлер якої можуть показати на TGA. Плюс гра буде ексклюзивом Epic Games завдяки їхнім інвестиціям у розробку сиквела. І нарешті фінальний аргумент: це те, що розробник явно на щось натякає у своїх постах у Twitter. Але повторюся, що це лише припущення. А як буде насправді, дізнаємося 12 грудня о 6 годині ранку. Якщо ця новорічна роздача буде вашою першою подібною акцією, ось кілька цікавих фактів. По-перше, подібні угоди з роздачею ігор укладаються задовго до старту, тому таємними іграми в більшості випадків будуть проекти, які вже пройшли свій пік популярності та продажів. По-друге, незалежно від кількості розданих копій, кожен розробник отримує фіксовану грошову компенсацію. По-третє, у роздачі можуть з'являтися ігри, яких немає в магазині. Легендарна GTA 5 свого часу була чудовим тому прикладом. По-четверте, розробники частіше погоджуються роздати свою гру безкоштовно, якщо незабаром планується реліз нового проєкту, або якщо в грі є внутрішньоігрові покупки, які можуть залучити нових донаторів. Ну а також хочу згадати ігри зі щомісячних підписочних роздач. Якщо поглянути на каталоги PlayStation Plus та Amazon Luna за останні роки, наочно видно, що чимало цих тайтлів ми вже отримували безкоштовно в Epic Games Store. Тож подібні сервіси — це відмінне джерело підказок, і їх варто тримати на замітці при спробах вгадати майбутні таємні ігри. В описі до цього відео я залишу посилання на сайт, де можна подивитися повний список усіх безкоштовних ігор, починаючи з 2018 року. Річ у тім, що з досвіду торічних акцій повторні роздачі справа звичайна, тож пару ігор ми з вами можемо побачити ще раз. Наприклад, серед таких кандидатів цілком може бути Subnautica, адже у гри заплановане продовження на 26-й рік, і розробникам вигідно повторно роздати оригінал, щоб підігріти інтерес до сиквела. Ще вдалося зібрати невелику статистику щодо загальної кількості розданих ігор, і тут працює проста логіка. Чим частіше конкретний видавець брав участь у роздачах, тим вищий шанс побачити його ігри і в майбутніх акціях. А взагалі, знаєте, щороку в коментарях обов'язково знаходяться ті, хто говорять, що таємні ігри стають все гіршими та гіршими. І тут важливо пам'ятати одну просту річ: нам їх роздають безкоштовно, а отже й очікування мають бути трохи більш реалістичними, та й смаки у всіх різні. Якщо подивитися на торічну роздачу, то картина приблизно однакова. З 15 майбутніх ігор зазвичай 2-3 можуть бути рівня AAA, а решта проєктів простіші, ближче до інді, і це нормально. Такі ігри теж знаходять свою аудиторію. Якщо вам цікава моя думка, ось ігри, які можуть з'явитися в роздачі, а свої варіанти пишіть у коментарях, а раптом хтось і вгадає. Ну а якщо додивилися до цього моменту, по-перше, дякую, а по-друге, разом із роздачею таємних ігор у магазині Епіків також стартує і новорічний розпродаж. Безліч ігор отримує соковиті знижки, тож якщо плануєте щось купувати, можна казати мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. До речі, якщо ви хочете отримати ще більше ігор у свою колекцію безкоштовно, то рекомендую до перегляду ось ці відео. Ну а з вами був агент Габена, будемо на зв'язку.